Херсон наш, Запоріжжя наше.
Василівка — це під Запоріжжям, тридцять кілометрів від Запоріжжя.
Ось тут не скажу, не знаю, не знаю. Але є карта Deep State, вам дадуть телефон, ви все зможете подивитись. Ще, не знаю, про Курщину знаєте, що Україна?
Про що?
Курську область, знаєте?
О, не знаю.
Ми захопили частину Курської області. Серйозно. Україна в місто Суджа, да, ми, ми, ми там навіть були, тобто ми захопили Україну, частину е, території Росії.
Вона за все. То то ж наша, коли,
Так, війна зараз проходить в тому числі на території Росії.
коли Хрущов віддавав Крим Україні, він от, от, от гриз шматки України.
Так, так. Угу.
То Україна,
Так, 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 все так і є. Ще з такого хорошого, у нас літаки еф шістнадцять, якщо знаєте, нам їх передали, ми вже літаємо на них вже.
Дамбу відновили?
А?
Дамбу відновили?
Яку саме?
ну, яка на Крим воду давала.
Е, не знаю, не скажу. Це, це яка, яку, ГЕС, яка Каховська?
Каховська. Каховська.
Ні.